Жахливо, насправді.
А, ну тут включиться світ.
Доброго дня, мої найкращі! Вітаю вас в ефірі. Зараз намагаюся настроїти гарненьку камеру. Доброго дня! Я сьогодні в двох ефірах, в TikTok і в YouTube. Я вирішила для вас висвітлити таку тему, яка вам дуже сподобалася. Це прожарки. Це коли ми беремо кіношних героїв і розказуємо про їх програми, страхи і про карму. Отже, я сьогодні взяла таку героїню, про яку не так давно Netflix зняв серіал. Це Гризельда або Гризельда, який переклад розказує. Це жінка сильна, це кокаїнова королева, яка дуже багато років тримала пів Америки в страху, і цю жінку боявся навіть Пабло Ескобар. Це ж найкрутіший наркобарон, і він боявся цю жінку. Отже, чому він її боявся? Це реальна історія, це реальна жінка, вона існувала, і про неї зняли серіал. Звичайно, в серіалах там відбувається така штука, що там трошки романтизують, додають, приукрашають різні події. І тому я, звичайно ж, прочитала реальну історію цієї дівчинки. Отже, серіал нетфліксовський починається з того, що жінка з трьома дітьми тікає екстрено від свого чоловіка, наркобарона, прихвативши з собою кілограмчик наркотиків, і вона тікає від нього, тому що вона розуміє, що так вона більше жити не може. Але перед цим, що вона робить? Вона його застрелила прямо, поставивши йому пістолет в рот. А в серіалі вона його просто в голову застрілила. А якщо ми будемо дивитися її реальну історію, це дівчинка, яка з самого дитинства має кримінальний такий букет. Перша її судимість і перша її така пригода кримінальна трапилася з нею в 11 років. Тобто це дитина, яка росла в кримінальному середовищі, і ця дитина з самого дитинства бачила тільки різну агресію. Що вона зробила в 11 років? Вона вбила одного зі своїх однокласників, тому що хтось там щось там на неї не так глянув. Тому насправді фішка в тому, що ця жінка, вона дійсно була дуже агресивною. І яка ж в ній програма була закладена? Перше, це збереження свого життя будь-якою ціною. Далі, вижити і отримати якомога більше грошей. Вона не могла зупинитися. Коли вона поїхала від свого чоловіка, вона там дала обіцянку спочатку, що вона припинить історію з кримінальним світом і з наркоторгівлею. Але коли вона спробувала попрацювати на роботі звичайній, яка є у людей, таких як ми з вами, вона зрозуміла, що там таких легких, швидких грошей немає, що для того, щоб отримати більше грошей, потрібно прямо серйозно над цим попрацювати. Отже, вона тиждень чи два попродавала авіабілети, попрацювала в туристичному агентстві, і вона зрозуміла, що ця вся історія її не влаштовує. Отже, вона повернулася в свій наркобізнес. І що ж вона зробила? Вона вбила купу людей, вона виборола собі першість в своєму такому цьому середовищі, і її почали дійсно боятися чоловіки, які оточували її. Тому що що вона робила? Вона просто холоднокровно вбивала. Вона навіть вбила свого дуже коханого чоловіка, який врятував її від брата її чоловіка, <laughs> ну, першого, там, якогось там п'ятого, шостого, вона дуже багато разів насправді була замужем. Тобто її, цього чувака послали її вбити, а він її навпаки врятував, і вона в нього закохалася, він багато років був її охоронцем, допомагав їй, вона від нього народила сина, і коли він від неї поїхав з цим сином, вона його знайшла і вбила, не дивлячись на те, що вона його дуже сильно кохала. Що ми бачимо, що з її синами? Гризельда, вона народжена в такому середовищі, в якому не було місця слабкості, ніжності та добру. Отже, її сини росли в форматі якщо ти мовчиш, то ти залишаєшся живий. Якщо ти не кажеш «але», то ти залишаєшся живий. Тобто ти мовчки робиш те, що тобі скажуть.
Отже, що трапилося з її синами? Найстарший син, він саме побачив, що їй не вистачає захисту, і він перейшов в роль її чоловіка. І він тихо, спокійно підтримував її, дивлячись за молодшими своїми братами. Середній син, він кричав безкінечно, постійно: мені потрібна твоя любов, мені не вистачає твоєї уваги. І він почав також вбивати людей і вживати наркотики. Молодшого сина взагалі нічого не було чути, не зрозуміло, що з ним трапилося. І четвертий син, якого вона народила від свого цього останнього чоловіка, ну, він був маленьким в серіалі. Отже, вони всі її діти займалися наркоторгівлею. Тобто у них, в принципі, не було можливості отримати якусь іншу освіту, мати якесь інше життя. Це, як знаєте, народитися в царській сім'ї. Тобто в тебе є отака доля, отака програма, і ти тільки за нею живеш. Отже, повертаємося до Грісельди. Значить, яка в ній була також закладена програма? Я виживаю, але я виживаю, знищуючи себе. Тобто вона дійшла до такого стану, що її біль вона ніяк не могла заглушити. Тому вона почала також вживати наркотики, і через це вона втратила свій авторитет, і через це її насправді убили. До речі, Гризельда, вона створила унікальний спосіб вбивати людей, який ніхто до неї не використовував. Це саме коли на ходу з автомобіля або мотоцикла, або скутера розстрілювали людину і їхали далі. Тобто спіймати такого злочинця було неможливо, і потім розпізнати його також було неможливо. Тому насправді відбулася така історія, що її так само вбили в віці 69 років, тому що дуже багато людей хотіли їй помститися, просто дуже багато людей. І якщо ви дивилися серіал, то ви побачили, як їй помстилися перше. Це дочекалися, доки вона відсидить свій термін, і в останній день перебування в тюрмі їй передали новину, що трьох її синів розстріляли, вбили. В неї залишився тільки наймолодший син, четвертий, якого також вбили через те, що він був наркоторговцем, це якісь були там очередні розборки, його вбили.
Отже, Гризельда не могла собі дозволити бути доброю, лагідною, не могла собі дозволити бути слабкою. І навіть тоді, коли в неї було достатньо грошей, достатньо статусу, коли в неї було настільки багато довірених людей, яким вона могла віддати свій бізнес, ну, тобто вона могла управляти десь, як то кажуть, ну, удаленно цим всім бізнесом, не будучи поряд з ним. Вона не залишала цього всього, бо вона настільки не довіряла людям, вона настільки не довіряла собі, що вона не могла цього собі дозволити. Отже, дивіться, тут історія така, тут програма, коли ми забуваємо, для чого ми заробляємо гроші. І це історія про те, що коли ти йдеш заробляти гроші заради грошей. І саме тому дуже круто зараз працюють майстри в тому, що коли ти заробляєш гроші, ти маєш не забувати про задоволення, ти маєш не забувати про те, що навіщо ти заробляєш ці гроші. Якщо ти хочеш мати свободу, подорожувати, займатися своїм хобі, більше відпочивати, приділяти увагу своїй сім'ї, то коли ти отримуєш ці гроші, ти маєш це робити. Тому що коли ми перевтілюємося в таких роботів, ми забуваємо про своїх рідних, про своїх близьких, про себе, про те, чого ми хотіли і про що ми колись мріяли. Ти просто гонишся за тими грошима. В ітогі в неї було 5 точок, 5 будинків, які були завалені грошима, готівкою, і вона це все втратила в один день. І навіть коли вона була, ну, якби після тюрми, вона відсиділа 20 років в тюрмі, вона вийшла на свободу, і вона нібито була звичайною жінкою, але все рівно за неї стежили, і її вбили для того, щоб вона не повернулась в це все. І, звичайно, ну, в кримінальному світі не буває такого, щоб тебе за щось простили. Ти обов'язково отримаєш по заслугам. Отже, що таке, як відстежується карма в цьому фільмі? Це про те, що я не хочу жити, я не можу так жити, я знищую людей. І що вона отримала? Вона втратила всі свої гроші, вона втратила кохану людину, вона втратила всіх своїх синів, яких вона любила просто, і вона постійно повторювала все, що я роблю, я роблю заради вас, але вона не бачила, що вона руйнує життя своїм синам, і що вона довела їх життя до точки неповернення, коли вони, в принципі, не можуть отримати якийсь момент адекватного, спокійного життя без криміналу. От вона навіть дітям своїм шансу не дала, тобто вона їх навіть в школу не віддавала. Тому це історія про те, що у неї настільки величезний кармічний борг, якщо ця жінка десь втілилася ну, потім, да, перевтілилася, то вона мала б дуже серйозно пропрацювати цей кармічний борг. І, ну, якщо дивитися з точки зору метафізики, такі люди можуть втілюватися там, де навпаки ти дитина, і з тобою так себе поводять, і ти маєш не піти в таку саму поведінку, ти маєш із цього вийти. І тут насправді дуже така цікава історія також про цю внутрішню біль, ми можемо її простежити. Коли ми не розуміємо, що нам боляче, це залежності, це заїдання, це шопоголізм, це залипання в інтернеті, це залипання в новинах, це також історія, коли ти як скажений займаєшся спортом або якимись екстремальними історіями, тобто це така адреналінозалежність. Це часта зміна партнерів, це про те, що нам боляче, і ми боїмося залишитись наодинці з собою, своїми почуттями, тому ми мчимо, просто мчимо у щось, у будь-яку залежність, яка глушить оці стани. І насправді в серіалі Netflix дуже гарно вибрали актрису, вона така статна, гарнюща жінка, вона настільки круто її зіграла, але вона проговорювала, що Грисельда дуже на неї схожа, і тому вона боролася за цю роль, вона хотіла дуже її зіграти. І тут, ну, якщо ми подивимось реальну фотографію цієї жінки, то вона була така достатньо тучна, об'ємна, така, це ж про те, що ти включаєш, розширюєш свою значимість, і ти стаєш великою. Тобто вона не стежила за своєю зовнішністю, вона не стежила за своїм здоров'ям, вона не стежила за своїм фізичним станом, вона також, ну, по ній видно, що вона також і заїдала оцю свою біль, оці всі свої страхи. І тут був такий собі перекос, якщо ми будемо вже повертатися до жіночої енергії, тут був такий дуже серйозний перекос про те, що внутрішня жінка була подавлена максимально сильно, внутрішня жінка і її от бажання проявити свою слабкість, вона абсолютно була відключена. Тут був чітко такий чоловічий напрямок, такий чоловічий такий стан, формат виживання. Хоча вона дуже гарно одягалася, вона дуже така була солідна жінка, але насправді вона була така з звінящими яйцями. І от вона ж насправді, коли там був у неї момент з копами, що вона подумала, що є криса в її середовищі, якої не було. І вона вбила величезну кількість людей, навіть достатньо відданих їй, і вона навіть не зморгнула оком. І це дуже так прям моторошно. Насправді, коли я дивилась цей серіал, у мене прям від початку до кінця була така напруга, і я розумію, що, наприклад, якби ще років 6 тому я подивилась цей серіал на своїх оцих також енергіях, коли я така була сильна, пхала, підкорювала світ, то я б, мабуть, подивилася з захопленням на цю жінку, я б сказала: ого, яка вона крута, я не можу взяти автомат і розстріляти в притул людину, оце крутяк, оце сила. А зараз от в цьому стані я розумію, що це ж настільки боляче, настільки важко не мати можливості довіритися світові. І також ще одна дуже крута програма, яка відстежилася в цій історії, це наші дзеркала. Була там дівчина-коп, яка саме і зруйнувала Грісельдину оцю всю двіжуху, вона зруйнувала її репутацію, тому що вона, незважаючи ні на що, ціною також своєї сім'ї і того, що вона пропадала з дому, її син ріс без неї, вона так само сильно хотіла спіймати Грісельду. Тобто, дивіться, тут є кримінальна двіжуха, а з іншої сторони людина в законі, яка просто все своє життя кидає для того, щоб спіймати злочинницю. І це також боротьба жінки з жінкою. Дякую вам за лайки, дуже-дуже-дуже-дуже дякую. Я буду вдячна, якщо ви поділитесь моїм ефіром. І отже, тут насправді, дивіться, як ніби нормальне, адекватне життя, людина в законі, вона робить свою роботу, вона дуже круто робить свою роботу, там показано, яка це ж 70-ті роки, і також тут історія про те, що жінки тоді ще не мали ваги в суспільстві. Тобто чоловіки всюди працювали, а жінки були, ну так, ну, ти просто є, вари каву. І отже, ця поліцейська, вона прийшла і на неї не звертали увагу, з неї сміялися, знущалися, заставляли варити каву і казали: засунься десь в уголок і не проявляйся. А вона обійшла чоловіків, також показала, що вона чогось достойна. Тобто це одна із жінок, яка боролася за права жінок. І це також дуже круто. Але яка тут програма? Я настільки хочу жити в боротьбі, що я навіть також покину свою сім'ю. Тобто її син... Включи мені, будь ласка, зарядку. Ноутбук, пробачте, в мене розрядився ноутбук, зараз включимо. І тут насправді історія така, що також син ріс без матері, і син її не знав, бо вона дуже сильно боролася. І коли вона почула, що все, Грісельду спіймали, її засудять, їй все було мало, значить, треба ще доказати, що вона там ще за оце не засуджена, за оце не засуджена, тобто їй треба було знову продовжувати боротися, тому що людина настільки звикла боротися, що вона, коли вже все нормально, ти досягла своєї цілі, вона така: в смислі, ні, я ще буду боротися, ще треба. І тут от фішка в тому, що тут показано насправді, наскільки людям боляче, наскільки люди западають і залипають в одну якусь сферу. Це також про колесо балансу. Коли ми зараз дуже багато приділяємо уваги цьому, що ми маємо максимально всі сфери життя гармонізувати. Це про те, що і відпочинок, любов до себе, друзі, сім'я, робота, я жінка як господиня, всі вони мають рівноцінно бути під вашою увагою. Не щось одне, я роблю кар'єру, а в іншому мені ніколи. І часто такі жінки, які роблять кар'єру, вони ходять і кажуть: я хочу заміж. А коли ти починаєш занурюватися, ну і не занурюватися, неправильно, її розвертати до її ж життя, то насправді стає зрозуміло, а де в тебе місце для того, щоб ти зустріла свого чоловіка. І так само чоловіки, коли працюють, а де місце в тебе для сім'ї, якщо ти хочеш сім'ю. Отже, ми маємо От саме так включати оцю всю історію. І насправді, якщо хтось не бачив цей серіал, він не дуже великий, але я прям, ну, кайфую зараз від Netflix, тому що вони знімають дуже класні історії, вони максимально правдоподібні, тобто вони беруть от максимальну кількість оцих всяких прям чітких, правильних фактів, і вони максимально, ну, прям смачно це знімають. І я вам дуже раджу подивитися саме цей серіал і побачити, як там проживаються оці всі програми, як проживаються страхи, як це відбувається. Тобто у кожного з нас є можливість подивитися зі сторони на те, що ми часто робимо зі своїм життям. І це дуже важливо – глянути зі сторони і глянути, як це відбувається. Отже, я вам даю практику. Якщо ви бачите, що вас щось тригернуло, от вам щось кажуть, і буває таке, що в компанії люди кажуть, ну так, взагалі про щось, а саме тебе це тригерить, і ти саме вважаєш, що це про тебе сказано. Ти просто береш і задаєш собі питання. Чому це мене так сильно тривожить? От чому? Це ж не мені сказали. Чому мене так це сильно тривожить? І послухайте, частіше за все потрібно просто забрати якийсь крючок, якийсь блок, який є, де болить. Тому що коли нас тригерить, то саме наступають, от як то кажуть, сіль на рану сиплять, наступають саме на те, що боляче. Коли ти пропрацьовуєш цей тригер, коли ти відпускаєш цей біль, тебе не турбує те, що тобі кажуть. Тебе взагалі це все не турбує. Тому ви насправді робіть, от ви сідаєте і просто напишіть собі, от зупиніться і напишіть собі. І коли ви біжите, коли ви так фанатично працюєте, я трудоголік, я обожнюю те, що я роблю, ви насправді гляньте, от прямо чесно собі признайтесь і гляньте, від чого я біжу. Від чого я біжу, куди я біжу? І часто буває, коли ми так дуже багато працюємо, щось робимо, у нас є ціль, ми доходимо до цієї цілі, але ми не відчуваємо задоволення. От ми не відчуваємо стану, що ми готові себе похвалити за те, що ми зробили. І от і питання, Чому? Куди я біжу? За чим я біжу? Подивіться на це і насправді ви побачите, зрозумієте, що ви від чогось біжите, а частіше за все від когось, тобто від себе. Щоб не чути себе, щоб не бачити себе, щоб не занурюватися в біль. І це, якщо пропрацювати, якщо обернутися, так гарно на дворі, щас гроза знову буде. Дуже гарний захід сонця. Я відхиляюся, бо сонце заходить на мене. Отже, якщо ми так пропрацюємо, то це буде дуже круто. Яким чином можна працювати над своїми блоками? Просто можна виписувати. От ви просто берете їх і виписуєте, і ви, коли будете їх прописувати, у вас буде розуміння, що це таке, звідки це все. Також можна ходити в трансформаційні ігри, грати. У нас дуже багато зараз ігропрактиків, і ви прям будете бачити в трансформаційній грі, особливо коли буде якась компанія у вас людей, коли буде грати кілька людей, то ви будете бачити, як круто гра веде вас саме в ці блоки, і вона вас не відпустить, доки ви їх не пропрацюєте. У мене також є трансформаційна гра, в яку я дуже мощно граю, це називається «Життя без ілюзій». І тут насправді, знаєте, є така історія, коли ми живемо в ілюзії. І що є правда, а що є неправда, тільки ми вирішуємо. І отже, якщо тобі не подобається ця ілюзія, то прийди, зіграй і створи нову ілюзію. І це буде дуже цікаво і дуже незвично. Отже, я вам дуже вдячна за те, що ви прийшли на мій ефір, за те, що ви послухали. Якщо ви не дивились серіал, гляньте його і напишіть мені в коментарях, що ви взагалі думаєте про те, що я сказала. Можливо, я пропустила ще якісь блоки, тригери, ще якісь кармічні моменти. Напишіть про них, а також напишіть, як ви зараз, який ви проживаєте період в житті, як ви пропрацьовуєте свої якісь блоки, тригери, і насправді, ну, є дуже круті практики, які ми інтуїтивно для себе знаходимо, і це дуже-дуже кайфові теми. Ми іноді навіть не розуміємо, що ми самі собі проводимо коучинг, тому і коли ви напишете в коментарях про ці практики, ви зрозумієте, який крутий ви коуч для себе, і це також класна практика. Тож робіть її. Я вам дякую за ефір. До зустрічі. Я ваша запорізька мольфарка. Обожнюю вас, обіймаю. На зв'язку. Гарного вам дня!
Так, до побачення, мої найкращі.